Друзі, усім привіт! Сьогодні я вам покажу ті щеплення, що я раніше робив в лютому місяці. І покажу вам результат після двох місяців, що пішло, що не пішло, що і як я далі буду робити. Так, це, як ви бачите, каламондин. Я робив щеплення п'ятого лютого, щеплював його за кору, щеплював його на дикий лимон, на дичку. Так. Так, тут більш гарний ракурс. Це я щеплював каламондин на Мейер. Ну і це моя дичка, на якої щеплював декілька сортів лимонів. Зараз познімаю зіп-пакети і покажу вам, що і як далі. Ну, першим покажу вам цей каламондин, який я прищепив на, на дічку. В принципі, він досить уже непогано пішов, десь приріст такий сантиметрів п'ять уже дав. Десь через пару днів я почну знімати з нього зіп-пакет, щоб він е, трохи звикав до навколишнього середовища, до навколишньої температури. Зіп-пакет буду знімати поступово. Почну з години, годину, на годину зніму, на наступний день е, зніму на дві години, потім на три години і так до вісьми годин. І після того, як він буде вісім годин, уже на наступний день зіп-пакет знімаю вже повністю. Так, ну, це наш каламондин, привитий в розщеп на лимон Мейера. Тоже, як ви бачите, досить непогано він пішов. Але з нього пакети ще знімати рано, ще хай тиждень під пакетом побуде, і потім теж поступово почну знімати пакети. А, так, хтось мене питав, як а, щодо цієї а, стрічки для прищеплювання, як з нею правильно що робити. Дивіться, коли ви а, зняли, зняли пакет, от покажу на прикладі цього каламондіну. Коли ви зняли його пакет там на, на годину, на дві години, на три і так далі, вже до того часу, коли він вже звик до навколишнього середовища, до навколишньої температури, потім через тиждень після того, як він вже у вас повністю привикне до навколишньої температури, можете розв'язувати цю е, стрічку для прищеплення. Після того, як розв'язали, я зазвичай оброблюю е, місце щеплення ось таким от лаком-бальзамом замазую його. Так, ну і це моя дічка, яку я щеплював. Як ви пам'ятаєте, я прищеплював чотири штуки, але щось трохи пішло не так. Одна прищепа у мене прижилась вообще шикарно. Ось. Я зараз покажу ближче місце щеплення. О, о, отличний ракурс. Ось місце щеплення трошки ближче, як ви бачите. Досить непогано воно прижило. І дало такий мені вже приріст десь сантиметрів п'ятнадцять. Десь такий приріст дало. Досить, досить непогана прищепа пішла. Так. На цих двох е, теж потрохи приріст пішов, але щось він повідпадав. Там вони буквально були десь міліметрів по п'ять, по шість, і вони повідпадали. Поки а, самі прищепи не темніють, поки вони ще зелені, а, я ще їх а, так само зволожую зіп-пакет, вдіваю зіп-пакет, і хай постоять, можливо, ще, ще підуть. А четверта прищепа, що була ось з цього місця, бачите, вона геть, звісно, вона відсохла, вона потемніла. Я розмотав ленту, вона не прижилась, але, на жаль, я зробив таку помилку, я там лишив мало місця, тобто у мене для іншої прищепи, щоб переприщепити, вже не було там місця, не було на що там прищеплювати. І я просто зрізав і місце зріза замазав тим лак-бальзамом, що вам показував раніше. Так що, в принципі, отак живуть мої прищепи. А, що ще хотів вам сказати таке. А, дивіться, якщо, от, наприклад, на а, цьому подвої, до чого ви робили щеплення, якщо почнуть з'являтися, от як в даному випадку, зараз фокусую, о, бачите, ось о, маленький зелений прирост, ось він. Його треба обов'язково, так його видаляєте. Видаляєте його для того, щоб а, сок рослини йшов а, саме в те, що нам потрібно, саме в наше щеплення, а не незрозумілі якісь там листя, незрозумілі гілки, там, що, що він собі надумав. Ви його самі фокусуєте, як йому потрібно йти. Ну, в принципі, наче все те, що хотів показати, розказати. Зараз буду зволожувати зіп-пакети, зволожувати місця щеплень. Ну, і в принципі, все. До нових зустрічей. Будуть якісь питання, пишіть.